Вітаю, шановна громадо! Сьогодні в рамках щорічного традиційного звіту хотіла б поділитися з вами підсумками роботи галузі за дві тисячі двадцять п'ятий рік, за яку я відповідаю. Робота установ соціального захисту – це робота працівників двадцять чотири на сім. Структурними підрозділами соціального захисту є Територіальний центр соціального обслуговування Звягельської міської ради, який знаходиться за адресою вулиця Військової доблесті, чотирнадцять, керівник Гуць Ольга Павлівна. Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, адреса установи вулиця Шевченка, двадцять дев'ять, керівник Буковська Ольга Василівна. Міський центр соціальних служб, розміщений за адресою вулиця Шевченка, двадцять, прозорий офіс, керівник Котова Олена Миколаївна. Комунальна установа «Ветеранський простір Звягеля», адреса вулиця Шевченка, п'ять та прозорий офіс, керівник Мельников Олександр Володимирович. Фінансування соціальних пільг та гарантій здійснюється за рахунок коштів державного і місцевого бюджетів, загальний обсяг яких складає в дві тисячі двадцять п'ятому році сто шістдесят п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, в тому числі з державного бюджету п'ятдесят сім мільйонів і сімсот тисяч гривень, з міського бюджету сімдесят два мільйони гривень та субвенція з державного бюджету на виплату грошової компенсації за отримані жилі приміщення для осіб з інвалідністю внаслідок війни – це тридцять п'ять і вісім мільйона гривень. Для роботи соціального захисту приймаються та діють програми. Це комплексна програма «Соціальний захист» на двадцять другий — двадцять шостий роки, комплексна програма підтримки ветеранів, членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України та деяких інших категорій осіб у Звягельській міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. В двадцять п'ятому році прийнято програму, приймається програма на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма соціальної підтримки для забезпечення перебування внутрішньо переміщених осіб на території Звягельської міської територіальної громади на двадцять шостий — на двадцять восьмий роки прийнята програма. Ще в цьому році діє програма на двадцять п'ятий рік. Відповідно до вище зазначених програм у двадцять п'ятому році нараховано та виплачено одноразову матеріальну допомогу окремим категоріям громадян з числа учасників бойових дій, які потребують дороговартісного лікування після поранення. Це сто сорок чотири особи на мільйон шістсот тисяч гривень. Одноразову матеріальну допомогу членам сімей загиблих, померлих учасників бойових дій у зв'язку з російською агресією. Це двісті двадцять п'ять осіб на суму сімсот дев'ятнадцять тисяч. Допомога на поховання учасників бойових дій у зв'язку з вісі-, російською агресією. В цьому році виплачено п'ятдесят двом особам на один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Сума складає тридцять тисяч з міського бюджету. Одноразова матеріальна допомога на дороговартісне тривале лікування Виплачено двохсот сімдесяти п'яти жителям громади на суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Допомога на поховання п'ятдесяти семи мешканцям громади на сто сімдесят тисяч. Надано адресну грошову допомогу сімдесяти шести мешканцям громади, які зазнали різкого погіршення матеріального стану, на п'ятсот сорок сім тисяч. Одноразово виплачено одноразову грошову допомогу двом громадянам для відшкодування фактичних витрат на виготовлення та встановлення пам'ятника на могилі почесного громадянина Звягеля. Це сорок дві тисячі гривень. Надано безповоротну фінансову допомогу е, учасникам добровольчих формувань Звягельської громади на суму два мільйони вісімсот шістдесят три тисячі гривень. В середньому розмір допомоги на одного добровольця в місяць складає дві тисячі шістсот дві гривні. Щомісяця надається орієнтовно сто десять особам, які приймають участь в доброво... учасникам добровольчих формувань. Виплачено щомісячну грошову компенсацію витрат на автомобільне паливо двом особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це Герої України на п'ятдесят сім тисяч гривень. Забезпечено пільговими медикаментами двісті осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи на сто двадцять п'ять тисяч гривень. Перераховано коштів в сумі сто тисяч гривень за перебування мешканців міської територіальної громади в закладах соціального захисту стаціонарного типу в закладах області. За надані реабілітаційні послуги ветеранам війни відділення комплексної реабілітації відновного лікування Звягельська багатопрофільна лікарня відшкодовано двісті сімдесят тисяч гривень. Даною послугою скористувались дев'яносто військових. Забезпечено двадцять осіб, вісім осіб з інвалідністю першої та другої групи внаслідок війни жителів Звягельської територіальної громади безкоштовним зубним протезуванням на загальну суму сто дванадцять тисяч гривень. Відшкодовано вісім мільйонів гривень за перевезення пільгових категорій громадян автомобільним та залізничним транспортом. З міського бюджету відшкодовується пільги на житлово-комунальні послуги членам сімей загиблих учасників бойових дій в розмірі п'ятдесят відсотків від нормативів, що дає змогу скористуватися стовідсотковою знижкою з оплати житлово-комунальних послуг, так як п'ятдесят відсотків відшкодовується за рахунок державного бюджету. У двадцять п'ятому році даною пільгою скористались двісті п'ятдесят членів сімей загиблих. Загальна сума з яких стан-, витрат становить один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Відшкодовано сорока п'яти пільговикам на житлово-комунальні послуги в розмірі п'ятдесят відсотків норм. Це особи з інвалідністю по зору, перша та друга група та почесні громадяни міста на суму п'ятсот тридцять одна тисяча гривень. Звягельська територіальна громада є однією з найбільш мілітаризованих українських громад, а отже є громадою ветеранів, тому актуальною є реалізація ветеранської політики. Тому у громаді вже не рік як створено та вже рік як створено та активно функціонує комунальна установа «Ветеранський простір Звягеля». Це багатофункціональний заклад, метою діяльності якого реінтеграція ветеранів війни та членів їх родин, інформаційно-консультаційна підтримка. Працевлаштовано п'ять фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Надання послуг ветеранам здійснюється за принципом єдиного вікна. В одному сучасному інклюзивному просторі діє центру, де працюють управління соціального захисту населення Звягельської міської ради, комунальний заклад «Ветеранський простір Звягеля», адмінсервіс «Ветеран» в ЦНАПі, сервісний центр пенсійного фонду, центр соціальних служб, служба у справах дітей. Протягом двадцять п'ятого року надано консультацій та опрацьовано майже три тисячі звернень від ветеранів війни та членів їх родин. По всіх зверненнях, зверненнях надаються консультації з юридичних, медичних, соціальних питань щодо працевлаштування, залучення грантів. Комплексно надається психологічна реабілітація і відновлення фізичного та ментального здоров'я ветеранів. Зокрема, у двадцять п'ятому році ка ен пе Звягельська багатопрофільна лікарня Звягельської міської ради відкрила, відкрила Центр ментального здоров'я, де працює мультидисциплінарна команда. Військовослужбовці в межах програми медичних гарантій проводять стаціонарне лікування в різнопрофільних відділеннях, а також відділення комплексної реабілітації. Актуальним є професійна адаптація, зайнятість та працевлаштування ветеранів війни. Це здійснюється у співпраці з Звягельською філією Житомирського обласного центру зайнятості, Центром підтримки бізнесу «Зроблено в Україні». Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року підтримано шість ветеранських бізнесів на суму три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. З них це дво-, дво-, дві дружини ветеранів війни. При поверненні до цивільного життя важливою є фізкультурно-спортивна реабілітація наших захисників. В цьому напрямку співпрацюємо зі всіма спортивними закладами, установами, федераціями. Спільно з управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту напрацювали концепцію створення Центру відновлення ветеранів, який є вкрай необхідний нашій громаді. Чільне місце в Звягельській міській територіальній громаді займає політика пам'яті. Присвоєно почесть, е, присвоєно загиблим захисникам і захисницям України з нагоди державних свят, національних свят, почесний громадянин Звягеля. Проведено спортивні турніри у пам'ять загиблих героїв. Проведено Академію лідерства для молоді «Кот Тамерлан» як приклад живого пам'ятування. Одним з пріоритетних напрямків роботи управління соціального захисту міської ради є соціальний захист осіб з інвалідністю. Зокрема, це займаємось видачею направлень на виготовлення протезно-ортопедичних засобів реабілітації, встановлення статусу осіб з інвалідністю внаслідок війни, оформлення транспортних справ осіб з інвалідністю для забезпечення спецавтотранспортом, формування особових справ для направлення громадян до будинків інтернатів. За дві тисячі двадцять п'ятий рік проведено виплату грошової компенсації на бе-, на бензин ста сорока шести особам з інвалідністю на тридцять п'ять тисяч гривень. п'ятдесят сім дітей з інвалідністю забезпечені послугами з комплексної реабілітації в санаторно-курортних закладах на загальну суму один мільйон двісті тисяч гривень за рахунок державного бюджету відповідно до постанови номер триста дев'ять, яка прийнята в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Видано тисячу двісті сорок три направлення на виготовлення протезно-ортопедичних засобів реабілітації, забезпечення яких є безкоштовне за рахунок коштів державного бюджету. Встановлено статус особи з інвалідністю внаслідок війни – це сто двадцять чоловік. Встановлено статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України – сто двадцять дев'ять осіб. Роботою її відділу є формування особових справ щодо виплати грошової та призначення грошової компенсації деяких категорій осіб – це особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, захисник та захисниць, відповідно до постанови сімсот дев'ятнадцять, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Звягельської міської ради. Ми формуємо та проводимо розрахунок потреби грошової компенсації. Сума розрахунку залежить від кількості членів сім'ї заявника, які перебувають на квартобліку, та наявності відсутності зареєстрованих речових прав на нерухоме майно заявника та членів його сім'ї, на яких розраховується грошова компенсація. У дві тисячі двадцять п'ятому році, за даними управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Звягельської міської ради, де формується квартоблік, були прийняті рішення щодо призначення грошової компенсації дев'ятнадцяти особам з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи та одному члену сім'ї загиблого на загальну суму п'ятдесят мільйонів п'ятсот тридцять три тисячі гривень. Станом на сьогодні на спеціальні рахунки перераховані кошти грошової компенсації чотирнадцяти особам з інвалідністю внаслідок війни на загальну суму тридцять п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Придбано дев'ять об'єктів нерухомого майна. Згідно розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від двадцять сьомого листопада додатково буде профінансовано компенсацію ще трьом особам на загальну суму сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Також до кінця року бюджетного року заплановано додаткове фінансування ще трьом особам на суму шість, майже сім мільйонів, і черга буде закрита в повному обсязі. Одним з напрямків роботи відділу є моніторинг безбар'єрності в Звягельській територіальній громаді. Міська громада визначає безбар'єрність як один з ключових пріоритетів для розвитку, тому активно залучає мешканців до обговорень, оцінки результатів виконаних заходів. Це відображається у стратегічних документах та при бюджетному плануванні, адже безбар'єрність безпосередньо впливає на покращення життя у місті. В громаді прийнято програму створення безбар'єрного простору в Звягельській міській територіальній громаді на двадцять четверте на двадцять шосте роки, де вказано шість напрямів безбар'єрності – це фізична, інформаційна, цифрова, суспільна, освітня та економічна безбар'єрність. В місті діє ряд перспективних нових проєктів, над якими працює міська рада і які є важливим етапом у забезпеченні рівних можливостей для осіб з інвалідністю, забезпечення безперешкодного доступу до об'єктів фізичного оточення, транспорту, інформації та зв'язку, а також у забезпеченні активної участі маломобільних верств населення в житті громади. Щороку проводиться моніторинг доступності об'єктів фізичного оточення і послуг, громадських будівель та споруд транспорту, відповідно до встановлених норм та, та доступності. На сьогодні опрацьовано та внесено в загальну Google таблицю двісті тридцять сім анкет.
З початком війни Росії проти України увесь світ об'єднався на підтримку українців та України. Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року Звягельська міська територіальна громада здійснювала комплексну роботу, спрямовану на забезпечення соціального захисту, підтримку та реінтеграцію внутрішньо переміщених осіб у громаду. Наразі наша громада прихистила дві тисячі сто тридцять одну внутрішньо переміщену особу, з них це чотириста дев'яносто одна дитина, сто тридцять три особи з інвалідністю, триста сорок вісім пенсіонерів. Найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб прибули з Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської областей. На сьогодні найбільше переміщення відбувається з Запорізької, Сумської та Дніпропетровської областей. Протягом двадцять п'ятого року на облік взято двісті шістдесят три внутрішньо переміщені особи та знято з обліку двісті п'ятдесят п'ять. Одним з найважливіших питань є питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Для вирішення даної потреби в громаді створено фонд тимчасового житла, до якого віднесено два реконструйовані гуртожитки та квартира спільного заселення. Таким чином було забезпечено тимчасовим житлом сто чотири внутрішньо переміщені особи, які зараз проживають у нових та комфортних смарт-квартирах. Для забезпечення виконання порядку формування житла, призначеного для тимчасового проживання, протягом року відбулося двадцять три засідання житлової комісії з обліку внутрішньо переміщених осіб та надання житлових приміщень. Підготовлено двадцять п'ять проєктів рішень на розгляд виконавчого ком-, комітету. Видано п'ятдесят один ордер на вселення внутрішньо переміщених осіб. Станом на перше грудня на двадцять п'ятого року на черзі на тимчасове житло перебуває сорок три внутрішньо переміщені особи, які його потребують. З метою внутріш-, з метою підтримки внутрішньо переміщених осіб у громаді, у громаді на базі Д Н З номер чотири «Сонечко» розгорнуто сто тимчасових ліжкомісць для розміщення евакуйованого населення із зони активних бойових дій. На це з міського бюджету на сьогодні передбачено триста тисяч гривень. Відділом по роботі з внутрішньо переміщеними особами проведено близько тисячі індивідуальних прийомів, під час яких внутрішньо переміщені особи отримали необхідну правову та інформаційну підтримку. Прийнято триста двадцять пакетів для оформлення допомоги на проживання. Відбувається регулярне інформування внутрішньо переміщених осіб через оголошення, соціальні мережі, зустрічі. Надаються роз'яснення щодо змін у законодавстві, механізмів отримання допомоги та прав, які мають переселенці. Налагоджено співпрацю з благодійними фондами та гуманітарними організаціями, які активно долучаються до допомоги нашої громади. Серед партнерів це У В К Б О О Н, благодійні фонди, «Право на захист», «Світ на долоні», «Україна єднає серця», «Рокада», «Карітас Спес», «Я Маріуполь». Спільно реалізовано програми психологічної підтримки, надання гуманітарної допомоги та проведення реінтеграційних активностей. Робота з внутрішньо переміщеними особами у двадцять п'ятому році була спрямована на створення комфортних умов для проживання, адаптації, соціальної інтеграції внутрішньо переміщених осіб у Звягельській міській територіальній громаді.
З липня дві тисячі двадцять п'ятого року функцію призначення пільг та субсидій соціальних допомог передано до Пенсійного фонду України. В управлінні соціального захисту залишився тільки прийом документів. За одинадцять місяців двадцять п'ятого року прийнято близько шістнадцяти тисяч осіб. Управління надає більше п'ятдесяти видів адміністративних послуг соціального характеру. Найбільш запитуваними є це прийом документів на призначення пільг, субсидій, державних соціальних допомог, забезпечення технічними засобами реабілітації, видача посвідчень, встановлення статусу особи з інвалідністю члена сім'ї загиблого. У дві тисячі двадцять п'ятому році надавалися послуги з ви-, послуги з виїзду спеціалістами до місця проживання осіб з особливими потребами та обмеженнями, обмеженнями у пересуванні, які не можуть самостійно відвідати управління для отримання послуг завдяки мобільному кейсу. Протягом двадцять п'ятого року здійснено виїзди в старостинські округи щодо надання послуг з прийому документів, пільг, субсидій та державних соціальних допомог. За результатами проведених обстежень складено майже тисячу двісті актів. Україні управління соціального захисту співпрацювало з благодійним фондом «Люмос Україна». В рамках проекту зареєстровано та видано двісті наборів теплої та енергетичної незалежності та підтримки для вразливих категорій населення Звягельської територіальної громади, а саме сім'ям з дітьми з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, сім'ям з дітьми, над якими встановлено опіку чи піклування. В жовтні двадцять п'ятого року шістдесяти дев'яти дітям з опіку-, з опікунських сімей було виплачено одноразову матеріальну допомогу у розмірі тисячу гривень. З метою надання послуг у сфері соціального забезпечення населення та взаємодії з органами Пенсійного фонду України управління підключено до програмного комплексу «Соціальна громада» та І С С С, за допомогою яких формуються та передаються справи заявників для призначення різних видів державних допомог, пільг, житлових субсидій до Пенсійного фонду України. Сім'я та діти – це пріоритет для держави, тому вже з наступного року в Україні запроваджується новий порядок виплат державної допомоги при народженні і буде становити п'ятдесят тисяч гривень. Виплату і буде виплачуватись одноразовим платежем. Додаткова виплата по догляду за дитиною до одного року буде складати сім тисяч гривень, а для дітей з інвалідністю десять тисяч п'ятсот. Також допомога у зв'язку з вагітністю пологами незастрахованим особам буде становити сім тисяч гривень. Програма «Є ясла» передбачає компенсацію до вісьми тисяч гривень на місяць для батьків, які після досягнення дитиною одного року повернулися до роботи на повний день, а для сімей, які виховуються діти з інвалідністю – дванадцять тисяч. Звертаю увагу на те, що ці виплати гарантовані і для тих дітей, яким станом на перше січня двадцять шостого року ще не виповнилось одного року, а саме батьки дітей, які мають право отримувати в розмірі сім тисяч гривень та досягне, до досягнення дитиною однорічного віку. Крім того, після досягнення дитиною одного року сім'ї матимуть можливість отримати виплати за програмою «Є ясла».
Продовжує, продовжує діяти програма «Пакунок малюка» або грошова компенсація в сумі сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень одноразово. Кожен першокласник отримує пакунок школяра в сумі п'ять тисяч на придбання шкільного приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття. Основним напрямком роботи територіального центру соціального обслуговування Звягельської міської територіальної громади є забезпечення якісного надання соціальних послуг особам та сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах, зумовлених похилим віком, інвалідністю, малозабезпеченістю. У дві тисячі двадцять п'ятому році установою забезпечено надання соціальних послуг для понад тисячі ста мешканців громади. Отримати послугу догляду вдома звертаються все більша кількість одиноких громадян, чиї рідні наразі боронять нашу державу від ворога, загинули на війні, внутрішньо переміщені особи, люди, які через війну втратили домівки. Наразі на обліку в установі перебуває сімдесят дві особи. У зв'язку з цим зросло навантаження на соціальних робітників, які мають на обслуговування по п'ятнадцять підопічних, в той час як норма дозволяє десять чоловік, це через що виникає плинність кадрів. Також серед найбільш актуальних питань, які виникли при проведенні соціальної роботи, є надання благодійної допомоги продуктами харчування, речами першої необхідності, засобами гігієни та активного проведення дозвілля в колі однодумців. При територіальному центрі діє два пункти прокату, а саме пункт прокату технічних засобів реабілітації, послугами якого скористалися сто сім осіб, та пункт прокату побутових предметів для внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, скористались шістдесят чотири особи. За поточний рік установа значно розширила спектр надання соціальних послуг, які були націлені на підтримку психологічного стану громадян. Так, при відділенні денного перебування функціонує клуб активного довголіття «Супервік», де жителі міста мають змогу проявляти та розвивати свої таланти, а саме в скандинавській ходьбі, хоровому співі, декламації віршів, малюванні картин, вишиванні, плетінні тощо. Також діє університет третього віку, в якому працюють гуртки інформаційних технологій, здоров'я та основ медичних знань, культурознавство та хоровий спів, діє кулінарна студія «Смаколик». Одним з пріоритетів громади є турбота про людей поважного віку, які потребують сторонньої допомоги. В цьому році за ініціативи депутатів міської ради розпочато роботу з реконструкції нежитлового приміщення лазні під будинок стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання людей похилого віку та осіб з інвалідністю на двадцять п'ять осіб. Вартість будівництва складає сім і вісім мільйона гривень. Це кошти міського бюджету. Установа також працює, співпрацює з громадськими організаціями, благодійними фондами та подає грантові заявки для отримання фінансових ресурсів та для придбання на внутрішнє оснащення кімнат та реабілітаційне обладнання.
В громаді функціонує Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Єдина соціальна установа в громаді, яка надає комплексні реабілітаційні послуги дітям з інвалідністю та, дітям з інвалідністю та з особливими потребами. Приміщення центру відповідає вимогам інклюзивної доступності. Завдяки коштам, виділених з міського бюджету, проведено його реконструкцію і створені комфортні умови за принципом універсального дизайну та розумного пристосування для всіх категорій відвідувачів. Центр забезпечений сучасною матеріально-технічною базою, що дає змогу надавати різні види реабілітаційних послуг та є важливим елементом для реабілітації в поєднанні з сучасними та з роками удосконаленими методами роботи, що дає змогу досягти максимальних та позитивних стійких результатів. Також центр забезпечений спеціалізованим автобусом, який надає безкоштовні транспортні послуги для перевезення дітей. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечено надання комплексного реабілітаційних послуг сто сорока чотирьом дітям з інвалідністю. Систематично проводяться тренінги для батьків та дітей з інвалідністю з профілактики психоемоційного вигорання та відновлення. Завдяки підтримці проєкту Дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні, а саме мінімального пакету інтегрованих соціальних послуг для сімей з дітьми, у Звягельській міській територіальній громаді з'явилась послуга денного догляду для дітей з інвалідністю. Наданою послугою забез... Надану послугу забезпечило вісім фахівців, діяльність яких стовідсотково фінансувалася за рахунок міжнародних партнерів. Послугу отримали сімнадцять родин, які мають дітей з інвалідністю. чотирнадцять з них діти з інвалідністю підгрупи А. Також було закуплено для центру обладнання на триста тисяч гривень. Діяльність Звягельського міського центру соціальних служб у дві тисячі двадцять п'ятому році зосереджена на комплексному наданні соціальних послуг від відвідування сімей і проведення оцінки потреб дітей до планування заходів допомоги та здійснення соціального супроводу. Завдання центру не лише реагувати на проблеми, а й допомагати людям стабілізувати своє життя та забезпечувати дітям безпечні умови, умови для розвитку. Впродовж року соціальні послуги отримало майже дві тисячі осіб та сімей, у яких виховується шістсот тридцять дітей. Серед категорії отримувачів це сім'ї загиблих військовослужбовців, батьки, які ухиляються від виконання батьківських обов'язків, внутрішньо переміщені особи, родини, що постраждали від домашнього насильства, опікуни, піклувальники, прийомні сім'ї, а також діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Важливим напрямом є підтримка сімей загиблих та захисників та захисниць України. У дві тисячі двадцять п'ятому році центр проводив регулярні зустрічі, майстер-класи, екскурсії, арт-терапевтичні заходи, святкові програми для дітей. Лише протягом року організовано велику кількість подій від духовних зустрічей та та екскурсій до благодійних заходів. На базі центру функціонує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. У дві тисячі двадцять п'ятому році здійснено шістдесят шість виїздів, під час яких допомогу отримало двісті двадцять шість осіб. Постраждалим надається інформація про їхні права та можливості, підтримка, а кривдникам роз'яснення щодо відповідальності перед законом. Центр також продовжує супроводжує три дитячі будинки сімейного типу та п'ять прийомних сімей, де виховується тридцять одна дитина. Дякуючи злагодженій співпраці, вносяться, приймаються та реалізовуються програми, ініціативи для підтримки жителів нашої громади. Дякую міському голові, депутатам Звягельської міської ради, керівникам та спеціалістам виконавчих органів за співпрацю та розуміння. Детальний звіт буде розміщено на інформаційних сайтах. У кого є запитання, готова відповісти. Хвилинку. Ну, тут не запитання, а більш подяка. Дякуємо. Працюємо далі. Якщо у когось виникають питання, просимо звертатись в управління соціального захисту, Шевте-, вулиця Шевченка, двадцять, прозорий офіс. Я думаю, всі консультації і потреби, які у вас є, ми зможемо вирішити і надати вам консультації. Дякую за увагу.